За крок до екологічної катастрофи на Харківщині мешканці села Яремівки скаржаться на якість води. Вважають, зіпсута вона через газові свердловини, які нещодавно постали на навколишніх полях.
Если дожди идут, он забивается быстрее. Вот. Вот ему не больше 2 недель.
Отаким стає водний фільтр у свердловині на приватному подвір'ї за 2 тижні використання. Олексій переїхав з дружиною і трьома дітьми у мальовниче село на березі Сіверського Дінця з Донбасу. Тут у Яремівці кілька таких родин, які втекли з брудного промислового регіону у чисту заповідну місцину, а опинилися мало не в епіцентрі екологічної катастрофи.
У нас дровяное отопление, то есть в деревне газа нет и не предвидится. Вот, значит, мы варим щелок, используем максимум хозяйственное мыло и горчичный порошок, соду пищевую. Все, на этом вся химия закончена. Мы сторонники экологического земледелия, вот, ну, купили домик в деревне, значит, ну и вот здесь вот такая ситуация.
Від контакту з водою у Євгенії на руках почали з'являтися плями. Жінка розповідає, надсилали рідину на експертизу, отримали відповідь – непридатна навіть для технічного використання.
Организм плохо реагирует на воду. Мы попили чайку вдоволь, так сказать. Значит, это жжение в животе, в желудке, в кишках, опухают глаза. Ну, такое вот, знаете, когда при аллергии.
Люди переконані, вода стала отруйною через газові вишки, що неподалік села. Поряд зі свердловиною загрозливого вигляду котлован для води. Мовою газівників – то технологічний амбар, відстійник для рідини, яку використовують під час буріння.
Нікуди вони не потрапляють, ця вода. Абсолютно нікуди.
На місцевих мешканців, які регулярно приходять до вишки зі скаргами та пікетами, газівники реагують роздратовано. Одразу викликають охорону. Та зі знімальною групою «Свідка» зголосилися поговорити.
Вона стікає, от потім ми насосом її опять використовуємо для повторного використання, для власних нужд ту воду.
Керівник свердлової розповідає, у районі не видобувають, а лише шукають газ. І запевняє, вони дотримуються всіх технологічних вимог.
То, звичайно, ведеться розвідка, розвідувальне буріння звичайним традиційним способом, яке ведеться по всій Україні спокон віків. Вона не отруєна вода, вона не отруєна вода. Тут немає ніяких отруйних речовин, от, ніяких отруйних речовин ми не приміняємо, і радіоактивних речовин ми не приміняємо.
Зі слів газівників, шкідливий розчин у котловані надійно тримає глина. Кажуть, то випробуваний метод. Але що така гідроізоляція надійна, люди не вірять.
Там есть и кадмий, превышающий в 6 раз норму, и свинец, превышающий норму. А по таким параметрам, как сухой остаток, там, сверхжесткость воды, то Зашкаливает. Вопрос времени, когда вот этот котлован, который вы видели, окажется в Донце и в водозаборах города Изюма и города Донецка.
Нормативи інструкції, на які посилаються свердлильники, застаріли ще за радянських часів, стверджують природозахисники. Нині екологічне законодавство суворіше, та тільки наглядати за його дотриманням, крім поодиноких небайдужих активістів, нікому.
Я не могу представить, как можно, например, сделать химическое озеро на поле, даже если они сняли шар родючего грунта, чернозема. Для меня это с точки зрения охраны вод, охраны земли, это невозможно.
Люди кажуть, воюють не проти газу. Під пагорбом, де стоїть вежа, тече річка Сіверський Дінець, звідки бере воду місто Ізюм, а нижче за течією Донецьк. І найменше витікання з цього котловану може обернутися лихом для великої кількості людей. Ганна Силаєва, В'ячеслав Душка, Харківська область, НТН.